Тема сьогоднішнього нашого брифінгу – це рівень сплати податків підприємствами сільськогосподарської галузі, сільхозвиробниками, так як це є одним із найбільших секторів економіки Кіровоградської області. В області перебуває на обліку дві тисячі вісімсот платників податків, які обробляють землю. Ними використовується в господарській діяльності майже один мільйон гектарів землі. Цими платниками в структурі надходжень до державного бюджету в частині П Д В сплачується тридцять вісім відсотків податку на додану вартість зі всіх платників, які працюють на території Кіровоградської області. Провевши певний аналіз діяльності сільхозвиробників, ми бачимо значні резерви в наповненні доходної частини як державного бюджету, так і місцевих бюджетів. Що стосується державного бюджету, це податок на додану вартість. При аналізі структури виручки від реалізації сільгоспвиробників області ми бачимо, що двісті платників П Д В сільхозвиробників мають виручку від реалізації понад п'ятдесят тисяч гривень з одного гектара. На тисячу гектарів це п'ятдесят мільйонів. шістсот тридцять платників мають виручку від тридцяти до п'ятдесяти тисяч з одного гектара, п'ятсот сорок платників від двадцяти до тридцяти тисяч з одного гектара і п'ятсот платників це від десяти до двадцяти, все решта це до десяти тисяч. Економічно обґрунтована виручка від реалізації будь-якого виду сільхозпродукції, яка вирощується по тій урожайності, яка сьогодні зафіксована у двадцять четвертому році у розрізі культур по Кіровоградській області, середня виручка має становити від сорока до п'ятдесяти тисяч гривень з гектара. Проаналізувавши реалізацію сільхозвиробників за маркетинговий рік, а ми для обрахунку беремо з першого липня двадцять четвертого року по перше липня двадцять п'ятого року, нами встановлено, що значна кількість платників, а це в основному ті, які мають виручку від десяти тисяч до двадцяти тисяч з одного гектара, значна кількість таких платників зовсім не реалізовували ту продукцію, яка могла бути вирощена на їхніх сільхозугіддях, які вони обробляють. Умовні втрати бюджету від такої нереалізації, а нам відомо, всім відомо, що всі поля засіяні, всі види культур збираються, всі види культур продаються, але ряд підприємств не показує, не відображає в податковому обліку виручку від реалізації, таким чином належні бюджету податки не сплачуються. Із тридцяти тисяч гектарів землі, навіть якщо ми беремо при обрахунку середньому тридцять тисяч з одного гектара, то умовні втрати бюджету складають п'ятсот мільйонів гривень, це тільки податку на, на додану вартість. На сьогодні ми активно працюємо з територіальними громадами, активно працюємо з тими платниками, тому що які не відображають свою виручку з метою оподаткування, для того, щоб донести до них, що держава бачить їхні приховані доходи, їхню приховану реалізацію, а це, звичайно, належні бюджету податки у вигляді податку на додану вартість залишаються в кишенях власників такого бізнесу. Ми спілкуємося з територіальними громадами, проводимо зустрічі з платниками, щоб вже в цьому, в поточному маркетинговому році в нас таких платників в області не було. Є ще ряд платників, це ми говоримо про тих, хто занижують урожайність або зовсім не відображають реалізацію продукції в податковому обліку. Разом з тим є ще прошарок платників, які, використовуючи е, можливість в зв'язку з тим, що вони придбають техніку, будують якісь основні засоби, в них є від'ємне значення по податку на додану вартість, і на вартість цього від'ємного значення вони реалізують надлишкову продукцію. Про що йде мова? Якщо платник податків має тисячу гектарів, він орієнтовно має продати на п'ятдесят мільйонів своєї продукції. При цьому він відображає в податковому обліку сто п'ятдесят мільйонів. Земля не може дати такої урожайності. В зв'язку з тим ми теж проводимо відповідні заходи на предмет правильності формування податкового кредиту і працюємо з такими платниками для того, щоб привести їх у відповідність до діючого законодавства. Також ми звертаємо увагу на те, що дуже велика кількість платників, придбаваючи пально-мастильні матеріали, придбаваючи е, мінеральні добрива, засоби захисту рослин в надлишкових кількостях. Якщо ми аналізуємо два е, подібних підприємства на території однієї територіальної громади, то одне підприємство, яке сплачує податки, воно використовує п'ятдесят літрів пального, дизельного пального на обробіток одного гектара, а поряд підприємство використовує двісті п'ятдесят. При тому, що в того, в кого п'ятдесят, виручка значно більша, ніж в того, в кого двісті п'ятдесят. Це саме стосується і мінеральних добрив, тому що якщо одне підприємство вносить двійну, подвійну норму мінеральних добрив, але в того, хто подвійно використовує норму мінеральних добрив, в нього урожайність менша, ніж в того, хто використовує менше. То ми розуміємо, що сьогодні держава в особі податкової служби бачить всі рухи товарно-матеріальних цінностей у розрізі підприємств, починаючи від імпорту, виробника. Тобто ми на сьогодні працюємо на упередження з платниками, щоб повідомити їх про те, що вони порушують податкове законодавство, і з метою уникнення застосування до них штрафних санкцій ми просимо їх відкоригувати ці ризикові операції або е, задекларувати ту продукцію, яка не була задекларована, а по факту була реалізована. Тепер ще перейду до одного із резервів – це виплати орендної плати за паї. В минулому році надходження по Кіровоградській області податку на доходи фізичних осіб від орендної плати за паї складають один і п'ять мільярда гривень. Це основне джерело надходження до, до місцевих бюджетів. Через то територіальні громади зацікавлені в тому, щоби розташовані на їхній території підприємства сільхозвиробники всі були в однакових умовах і всі виплачували реальну суми, реальні суми орендної плати, і щоб ця орендна плата належним чином оподатковувалась. Ми теж провели аналіз по платниках, сільхозвиробниках Кіровоградської області про виплату сум оренди за паї як на одного пайовика, так і на один гектар е, землі. І слідуюча статистика нам говорить про те, що двісті сімдесят сільхозвиробників, які сплачують податок на доходи фізичних осіб більше двох тисяч на один гектар. Такі підприємства обробляють двісті вісімдесят шість тисяч гектарів землі. вісімсот десять підприємств виплачують від одної до двох тисяч на один гектар, обробляють п'ятсот вісімдесят три тисячі гектарів землі. сімсот дев'яносто, це абсолютна більшість, сплачують до одної тисячі на один гектар. З ними обробляється двісті п'ятдесят тисяч гектарів землі. Тепер де ми бачимо тут резерви? Звичайно, ми всі розуміємо, що ринок оренди паїв, він однаковий по всій Україні, він однаковий і в Кіровоградській області. Люди отримують однакову суму орендної плати за паїв, але одні підприємства в повній мірі оподатковують в податковому обліку податком на доходи фізичних осіб суми орендної плати, інші платники податків виплачують в бухгалтерському обліку занижені суми орендної плати, хоча по факту е, люди отримують однакові суми орендної плати. Якщо ми візьмемо тільки оце, що я назвав цифру сімсот дев'яносто, які сплачують до одної тисячі, які обробляють двісті п'ятдесят тисяч гектарів землі, якщо вони ще додавлять одну тисячу, щоб бути так хоча б всередині, то ми вже маємо до місцевих бюджетів двісті п'ятдесят мільйонів. Якщо б всі виплачували, так як я говорив, перша категорія двісті сімдесят сільхозвиробників виплачують більше двох тисяч, то, можливо, ми могли б дійти і до одного мільярда гривень додаткових коштів до бюджету. Ми провели аналіз платників у розрізі територіальних громад, і є, ну, такі і цікаві, і інші факти, які свідчать про те, що два підприємства, які обробляють однакову кількість землі, мають однакову кількість найманих працівників, практично вони подібні на території однієї територіальної громади. Один сплачує п'ятнадцять мільйонів з тисячі гектарів землі всього податків до зведеного бюджету, один сплачує чотири або п'ять. Один виплачує орендну плату там тридцять тисяч на одного е, пайовика, другий виплачує шість. Але я ще раз повторюю, що це все відбувається лише в бухгалтерському і податковому обліку, а по факту виплачується однакова сума орендної плати, але, на жаль, Одні платники приймають участь у формуванні місцевих бюджетів, інші ні. Ми доводимо цю інформацію до територіальних громад. Планується в подальшому заслуховування чи співбесіда з такими платниками, яка буде націлена на те, щоб всі приймали участь у формуванні місцевих бюджетів в однаковій мірі. Це основні напрямки, над якими ми сьогодні працюємо, для того, щоб збільшити надходження до державного і місцевих бюджетів і між платниками була рівність.